Відзначати новорічні свята у Черкасах почнуть заздалегідь. Перші урочистості заплановані на третє грудня. В цей день відкриють головну ялинку Черкас на Театральній площі. Нині триває її встановлення та прикрашання. Урочисто свої вогники головна зелена красуня запалить о шістнадцятій нуль нуль у суботу.
Одночасно з цим ми плануємо відкрити цікаве таке казкове містечко в сквері «Юність». Називаємо його Лапландія. Сюрприз чекає на маленьких черкасців. Яскрава така подія буде запрошення в країну Діда Мороза, в Лапландію. Це такий невеличкий сюрприз від дирекції парків.
Ще одну ялинку встановили у сквері за обласною державною адміністрацією. Поки що її не прикрашали. Це в урочистій атмосфері робитимуть учні черкаських шкіл. Зелену красуню вони наряджатимуть іграшками та гірляндами, виготовленими власноруч. Розпочнеться дійство о дванадцятій нуль нуль у суботу.
Одночасно з цим буде проведена виставка-продаж поробок, цікавих якихось прикрас, новорічних подарунків, виготовлених теж власноруч дітьми.
Разом з тим, розповіла директор департаменту освіти Ірина Топчій, школярі та дошкільнята створюватимуть новорічний настрій у своїх навчальних закладах.
Для того, щоб об'єднати і цей, ця частина п'ятнадцятого-сімнадцятого грудня запрошуємо
У місті вже оголосили конкурс із одноіменною назвою. Тож дітлахи змагаються у найкращому прикрашанні свого садка чи школи.
і ми дуже намагаємось виконати всі бажання.
Світлана Пічугіна, Володимир Мельник, ВІККА Новини.